Ми з вами повинні йти в нашій стратегії. Я вважаю, що які б рішення щодо припинення вогню не були, навіть часткові, вони в нашій стратегії. Чому? Тому що ми цим показуємо конкретно, що ми хочемо закінчення війни. Ми цього хочемо і йдемо до цього. Тому, коли вони починають викручувати, що не повне припинення, а часткове, не в цій області, а в цьому регіоні, все одно це програш для того, хто дійсно хоче продовжувати війну. Тому що він буде зривати будь-які домовленості щодо припинення вогню. В нашій концепції все дуже просто. Ви не хочете повністю? Ми ж вам казали. Окей, хочете небо? Поїхали. Ні, не хочете небо, хочете з морем? Поїхали. А хочете море і частково енергетика? Поїхали. Тобто це в нашій стратегії. Наша стратегія – безумовно домовлятись про те чи інше припинення вогню. Як тільки ми домовились, домовляємось, ми свою роботу зробили.